Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Коли на вулиці ще холодно, похмуро, а хочеться вже тепла, літа, я готую салати із свіжих овочів, фруктів з додаванням зелені. Сьогодні саме такий салат. Поєднання солодкого і солоного, кислого і гострого робить цей салат справжнім вибухом смаку. Два середні буряки загальною вагою 500 грам. Сирі, не варені, натираю на терці для корейської моркви. Один середній апельсин очищаю і по мірі можливості прибираю білу плівку. Розділяю на частини і розрізаю ножем. Додаю до натертого буряка. 50 грам горіхів подрібнюю ножем. Вони в мене сушені. Пів цибулини нарізаю невеликими кубиками. В миску до буряка і апельсинів додаю нарізану цибулю, подрібнені горіхи, 2 зубчики часнику пропускаю через прес. Одну гілочку м'яти нарізаю ножицями. Я відрізаю лише листочки. М'ята додає свіжості салату. Але якщо не любите, можете не додавати. Роблю заправку. З'єдную 3 столові ложки оливкової олії, 1 чайну ложку зернистої гірчиці, 1 чайну ложку меду, 1 чайну ложку яблучного оцету. Можна замінити соком лимона. Солю, перчу. Все гарно перемішую. Заправляю салат і перемішую його. Якщо недостатньо солі, досоліть. Якщо ви любите гострі страви, додайте в салат трохи червоного перцю. Цей салат ідеально підходить як гарнір до м'яса або птиці, а також як самостійна страва. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!